Як принц Гаррі обморозив свій пеніс, кількох терористів вбив та чому постійно почувався недооціненим та недолюбленим. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це вже третій випуск, присвячений мемуарам принца Гаррі. Тому всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Жодними вступами я вас довго маринувати не буду. Якщо ви не дивилися попередні дві частини, обов'язково подивіться, а потім повертайтеся до цього відео. Вони всі пов'язані між собою, тому важливо подивитися весь цикл разом. А ті, хто вже дивився і хто постійно з нами, ми продовжуємо з вами просто одразу. І я вам офіційно заявляю, що стільки деталей, скільки я знаю про геніталії принца Гаррі, я не знаю більше ні про чиї, от чесно. І, якщо чесно, читачів в книжці взагалі не питають, чи хочуть вони хоч щось знати про геніталії принца, тож будьте готові, я вас попередила. Історія розгортається вже після весілля Вільяма та Кейт. Гаррі дійсно обморозив свій пеніс на північному полюсі. Спочатку Гаррі пробував лікуватися народними методами, потім тим, що йому порадила подруга, а саме кремом марки Елізабет Арден. Моя мама мазала таким губи, хочеш, щоб я намазав його на свій стручок? Це спрацює, Гаррі, повір мені, сказала Гаррі подруга. Я роздобув тюбик, щойно відкрив його. Запах переніс мене крізь часи. Мені здалося, що мама була тут, в кімнаті. Потім видавив трохи крему і наніс на нього. Словом, дивно моїх відчуттів не передати, пише нам Гаррі в книжці. І на цьому, на щастя, все. Більше подробиць нам не розповідають. Після тієї спроби з кремом до принца нарешті вже дійшло, що саме час йти до лікаря, а не займатися самолікуванням. І поки що цю тему з його пенісом ми на певний час закриваємо. Про військові навчання. Ще один жорстокий епізод. Це сталося десь у дві тисячі дванадцятому році. Спочатку Гаррі з побратимами проходили так непрості військові планові навчання, а потім їх несподівано, нібито вже коли всі навчання закінчилися, взяли у ворожий полон. На той момент хлопці вже не спали три доби, і до них ще протягом взяття в полон застосовувалося безліч порушень Женевської конвенції. Що ж мені це нагадує? Всіх їх привезли в певний такий павільйон, там роздягнули, там над ними знущалися, ставили на коліна. Потім один з ворогів наказав Гаррі стати навшпиньки і торкатися кінчиками пальців стелі. Стояв Гаррі так хвилин десять, поки інших його побратимів принижували якимись фактами біографії або шантажували родичами. Потім, пише принц, в приміщення увійшла якась жінка і почала щось йому казати про Діану. Твоя мамка померла вагітною? Ким? Братиком чи сестричкою? Мусульманське поріддя?
Волала жінка. Втім, Гаррі нічого не відповів на ці образи, бо був у виснажливому стані, розумів, що він типу в полоні. Він лише зиркнув на жінку очима, за що отримав плювок в обличчя. На цьому навчання закінчилося, і вже після інструктор вибачився перед принцем за слова про матір. Було важко накопати про вас щось таке, щоб ви здивувалися, що ми це знаємо. Завершує цей епізод Гаррі тим, що згодом дізнається про те, що кілька його побратимів, на жаль, збожеволіли після таких навчань. Royals, саме час підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні цього каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Про оголені фото Гаррі в Лас-Вегасі. Фото зробили в номері готелю, в якому... Привіт! Ти будеш з нами зніматися? Сідай. Фото зробили в номері готелю, в якому відпочивала компанія друзів Гаррі, їм щось стало нудно, і саме принц запропонував зіграти в більярд на роздягання. Через десять хвилин Гаррі вже програв все на світі, навіть свої труси. Потім, як Гаррі повідомила охорона, одна з дівчат, яка з ними відпочивала, зробила його оголену світлину і вирішила на ній збагатитись, продавши її місцевим папараці. Втім, тут же, напевно, щоб виправдатись, Гаррі пише, що був не першим з родини, чиї голі фото красувалися на перших шпальтах газет. Каже, що оголеного Чарльза під час відпустки у Франції також сфотографували та поширили на весь світ. Ну, про що тут казати? Навіть у Кейт був такий курйоз, навіть її зняли топлес, коли вони з Вільямом відпочивали під час медового місяця. Щодо реакції військового керівництва та Чарльза на цей інцидент, як пише Гаррі, всі поставилися до ситуації спокійно, мовляв, з ким не буває, а побратими принца взагалі за нього вступилися і на знак солідарності виклали в мережу свої напівоголені фото, прикриваючи інтимні місця шоломами, беретами і зброєю. І, якщо чесно, я пам'ятаю, як ці фото ходили в мережу. Це вже було так на моїй добрій пам'яті. Ну а ми з Міюшею невпинно дякуємо тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчину у цю скрутну годину, хто на BuyMeaCoffee, хто став спонсоркою на Ютубі, а хто просто донатить нам на картку. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Дарина Івахненко, вам просто низький уклін за те, що в мій є щодня що поїсти, за те, що ви не даєте мені скласти руки, і я продовжую випускати ці ролики. Втім, я б дуже хотіла повідомити вам про нововведення щодо підтримки нашого каналу. В Україні нарешті таки створили аналог Патреону та BuyMeaCoffee. Називається він Донателло. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Ми вже завели аккаунт на Донателло та закликаємо вас переходити саме на цей майданчик, оскільки тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку саме в Україні, а не в Америці.
Погодьтеся, що це дуже важливо в наш час. Плюс додам від себе, ми вже протестували звідти вивід грошей. Це відбувається дуже легко та швидко, на відміну від іноземних платформ. Щоб вивести гроші, наприклад, з Патреону або з buymeacoffee, доведеться витратити на це кілька днів. А YouTube, наприклад, нам і досі не підтвердив, ну, мою особистість, щоб підтягнути всі рахунки. Тому, якщо раптом у вас є змога та бажання підтримувати нас фінансово, будь ласка, зробіть це саме на Донателло. Одноразово ви можете підтримати нас, закинувши кілька гривень на Монобанку. Реквізити ви бачите або перед собою на екрані, або знайдете посилання в описі до цього відео. І, звісно, ми притомні про донати для нашого каналу йдеться лише коли ви закрили всі свої потреби та закинули кілька гривень на зе ес у. Вересень дві тисячі дванадцятого року Гаррі знову летить на війну вже в якості льотчика Апачі. Бойовики Талібану знову розпочали полювання на принца. Як пише сам Гаррі, одного разу терористи заволоділи американською формою, зробили дірку в огорожі і прослизнули всередину підрозділу, в якому служив принц. Зробили вони це з однією метою, щоб дістати Гаррі. Дату атаки, за словами принца, також підбирали спеціально, акурат під день народження самого Гаррі, тобто десь близько п'ятнадцятого вересня. Більше деталей Гаррі нам не розповідає, проте у всій цій ситуації... Проте у всій цій ситуації звинувачує пресу, бо журналісти, мовляв, весь той тиждень видавали зайві подробиці щодо його служби. Далі Гаррі нам розповідає про перше безпосереднє вбивство терориста. Нагадаю, що коли принц вперше опинився на війні, то працював наводчиком пілотів, тобто він відстежував мішень, надавав координати, а далі справа була за пілотами. Цього ж разу сам Гаррі виступив пілотом, тобто робив оцей постріл. Так от, якось Гаррі переслідував банду талібів, і принцу таки довелося натиснути на спусковий курок. Гаррі описує тоді свій стан так. Через довгий час після повернення на базу я провів щось на зразок ментального сканування. Я і раніше брав участь в боях, убивав, але це був мій перший найбезпосередніший контакт із ворогом. Інші зіткнення здавалися більш безособовими. А тут погляд на ціль, палець на спусковій кнопці, постріл. Гаррі намагається з'ясувати, що ж він відчув в той момент. Це точно був не шок, не сум, не здивування. Для Гаррі це була просто математика. Треба було знищити ворога, принц так і зробив. Не забуваємо того моменту, що солдатів прямо готують до цих місій всебічно, проте Гаррі не був би Гаррі, якби навіть в цей момент не приліпив би історію з Діаною. Згодом Гаррі розповів про всі ці свої переживання та роздуми другу, на що цей друг його і запитав: Чи не вплинуло на твоє відчуття те, що ці вбивці були на мопедах? Це ж улюблений транспорт папараці по всьому світу. Чи міг би я щиро сказати, що коли гнався за тими мопедами, жодна моя клітинка не думала про зграю мопедів, яка переслідувала один мерседес у паризькому тунелі? Або зграя мопедів, які тисячі разів переслідували мене? Ні, не міг. Ну і наостанок про службу. Так, Гаррі прямо в книзі заявляє, що вбив двадцять п'ять терористів Талібану. дві тисячі тринадцятий рік, перед поверненням додому, Гаррі дає інтерв'ю репортеру, який хоча й веде розмову з принцем, проте веде розмову з принцем-військовослужбовцем і ставить наступні запитання. Чи стріляв Гаррі у ворога, чи вбив він когось? Звісно, такі питання розлютили Гаррі, напевно, як і кожного військовослужбовця. Втім, мені здається, що Гаррі сприйняв ці питання немов камінь в свій город, мовляв, він виконував такі самі обов'язки, як і решта солдатів, а не відпочивав десь з мохіто в лакшері апартаментах, як про це могли подумати британські журналісти або британське суспільство. Проте вставлю маленьку ремарку з власного журналістського досвіду. Так, медійникам дуже часто доводиться ставити дурні запитання, і повірте, ми це розуміємо. От, наприклад, в березні я працювала на прильоті в Запоріжжі. Звісно, ще до приїзду на місце події я вже знала, і де воно трапилося, і у котрій годині це все трапилося, і завдяки чому обрушилася будівля і так далі. Але коли я приїхала на місце подій і знайшла постраждалих, я їм ще раз задала ці запитання. Тобто я знала відповіді на це запитання, але я ще раз змусила, скажімо так, людей відповісти на це запитання. Чому? Ви можете мене запитати, і цілком справедливо. Так, з відкритим серцем вам кажу, це прямо зізнання, журналістика в багатьох випадках це дуже цинічна професія. Але чому журналісти таки просять постраждалих або героїв якихось подій відповідати на ці питання? Це потрібно для достовірності матеріалу. Довіра до сюжету або статті буде значно вищою, коли про ці події розкаже безпосередній учасник цих подій, як людина, яка це все пережила, а не журналіст як посередник. Саме тому Гаррі теж ставили ті дурні запитання. Одна справа, коли журналіст від себе скаже, ну, напевно, принц Гаррі вбив двадцять п'ять терористів. Інша справа, коли сам принц Гаррі скаже, так, я вбив двадцять п'ять терористів. Сподіваюся, ви відчули цю різницю. Далі Гаррі нам розповідає про враження родичів після того, як він повернувся з війни. На той момент Гаррі вже зустрічався з подругою принцеси Юдженії, з Кресідою. Так от, одного вечора обидві дівчини сказали принцу прямо в обличчя, що він став зовсім іншою людиною, і зміни в коханому навіть лякали і відштовхували Кресіду від нього.
У травні дві тисячі тринадцятого року Гаррі відвідав Нью-Джерсі. Там він зустрівся з губернатором штату Крісом Крісті. Разом вони мали відвідати місця, які постраждали від урагану Сенді. Проте всі ті публічні виходи Гаррі перетворилися на насміхання з принца, бо ще ніхто не забув минулорічний голий скандал. Принц пише, що губернатор подарував Гаррі фліску, що преса викрутила як намагання втримати Гаррі від роздягання. Власне, Крісті і сам це так викрутив, коли під час прес-конференції губернатора запитали, що він думає про візит принца Гаррі, Крісті відповів, що якщо принц проведе з ним цілий день, то роздягатись не захоче. Ігри нескорених, як Гаррі дійшов до цієї думки. Ми вже встигли з вами переконатися, що армія для Гаррі в житті грала не останню роль, він постійно переймався проблемами ветеранів, тому дорогою зі США Гаррі довго думав, як може їм допомогти. Так він і дійшов до думки про створення параолімпіади для солдатів з усього світу. Коли Гаррі плюс-мінус для себе сформулював ідею, то він звернувся до Королівського фонду і повідомив про свій задум Кейт та Вільяму, оскільки це був їхній спільний фонд. Втім, брат не поділяв погляди Гаррі на цю ідею. Віл був переконаний, що Гаррі спустить всі гроші фонду. Як пише же сам Гаррі, з семи мільйонів фунтів стерлінгів, які були в той момент у фонда, для фінансування проєкту потрібно було всього лише півмільйона, решту мали дати спонсори. В суперечці з Вільямом Гаррі збагнув, що брат просто не хоче поступитися молодшому через суперництво. Далі Гаррі нам розповідає про перші панічні атаки. Вони стабільно розпочиналися у нього перед публічними виступами. Гаррі ставав червоним, його кидало в піт, було постійно спекотно. Гаррі гуглив свої симптоми, а потім впізнав себе у розповідях інших солдатів. Він, як і решта військових, переживав П Т С Р. Проте Гаррі – це ж Гаррі, тому, звісно, він зазначив, що його особиста війна розпочалася не в Афганістані, а влітку дев'яносто сьомого року. Гаррі врятував свого друга від загибелі. Йдеться не просто про друга, а про брата Геннерса, найліпшого друга Гаррі в дитячі роки. Що трапилося з Геннерсом, я розповідала в ранніх випусках. Посилання на попередні випуски будуть в описі до цього відео. А тепер повернемося до брата таки цього Геннерса, до Томаса. Якось Гаррі набрав Томасу, щоб побалакати про те про се. Томас в той час йшов по вулиці, і протягом розмови в один момент Гаррі почув сердиті голоси, штовхання і боротьбу. Гаррі одразу побіг до охоронців, і вони вирушили до ресторану, де вечеряв Томас. На щастя, Гаррі з охоронцями дуже швидко знайшли побитого і шокованого Томаса. Вони відвезли його спочатку в поліцію, а потім додому. Для цього і потрібні друзі, пише Гаррі.
Про період життя Гаррі, протягом якого він вже нарешті таки переїхав від Чарльза з Камілою з Кларенс-хаусу до Кенсінгтонського палацу. Як пише принц, йому виділили шматок приміщення на цокольному поверсі, тобто наполовину так під землею. Там було три високих вікна, але вони пропускали мало світла, тому Гаррі різницю між світанком і сутінками ледве помічав. До того ж, Гаррі каже, що в нього були просто жахливі сусіди, називає він їх містер і місіс Р, тобто не вказує, так, хто саме це був. Вони жили прямо над Гаррі. Містер Р дуже любив ставити свою автівку прямо навпроти вікон принца. Таким чином Гаррі залишався без денного світла зовсім. А місіс Р любила стригти свого сина власноруч, а зістрижене волосся викидала у вікно. Звісно, це все летіло у вікна Гаррі. Принц пише, що писав їм кілька вічливих записок, щоб якось вирішити незручності. Проте вони, за словами Гаррі, відповіли йому, що не треба їх вчити уму-разуму, а потім ще поскаржилися на нього королеві. Як ви думаєте, чи обійдемося ми в цьому розділі без згадки про Діану? Звісно, ні, бо місіс Р ще паркувала свою машину на місці, де раніше це робила Діана, тому Гаррі не любив її за це ще дужче. Народження Джорджа, ось як про цей момент пише Гаррі в книзі. Я став дядьком. У Віллі і Кейт народився первісток, і він був прекрасним. Мені кортіло навчити його літати, грати в регбі і коридорний крикет, розповісти йому про битву за переправу Рорк і, можливо, дати кілька порад, як вижити в акваріумі. Втім, за словами Гаррі, з народженням Джорджа газетарі тільки й писали, що народження племінника дуже засмутило принца, оскільки малюк посунув Гаррі в лінії престолонаслідування. Проте Гаррі чітко заявляє, що був щасливим за Віллі і Кейт і чхати хотів на місце в черзі. В дві тисячі тринадцятому році Гаррі нарешті таки зізнався Чарльзу, що страждає на панічні атаки. Тоді батько відправив сина до лікаря, але я так розумію, що до терапевта, а не до психолога або психотерапевта, оскільки, як пише Гаррі, медик виявився спеціалістом загальної практики, без належних знань чи нових ідей. Він збирався прописати Гаррі пігулки, але Гаррі пити препарати не хотів. Вирішив, що спочатку перепробує інші методи, включно з гомеопатією. Гаррі довго шукав різні шляхи, нічого йому не допомагало, про що вони якось розговорили з Чарльзом за обідом в Гайгрові. На скарги сина Чарльз відповів наступне. «Мабуть, це моя провина. Я мав би допомогти тобі ще багато років тому, адже ти потребував цього. Я запевнив па, що він не винен, але був вдячний за вибачення». І тут я хочу трошки ретельніше зупинитися. Ми звикли думати про те, що це до України прогрес приходить із запізненням, але, як бачимо, це не зовсім правда. Як я зрозуміла з книжки Гаррі, тоді всередині дев'яностих психотерапія не була популярна і в Британії.
Люди переживали якісь стани, емоції, але оскільки в той момент ще не була так популярна психологія, психотерапія, то і високопоставлені особи і королівські родичі не знали, як справлятися з тією чи іншою ментальною проблемою, не кажучи вже про наших батьків, а тим паче ще дідусів та бабусь. Мені, наприклад, дуже шкода, що все так сталося з усіма тими поколіннями, що вони не знали, як вгамувати той чи інший свій стан, а тим паче допомогти дитині. Вони жили по наїттю, так як вміли, так як бачили, як живуть інші. Тому їх дійсно нема в чому звинувачувати, просто мені шкода, що в них не було, скажімо, всіх тих благ, які ми вже з вами маємо сьогодні. Чим більше дорослішав Гаррі, тим більше розумів, що одруження для члена Бе Ка Ер є чи не найважливішою подією в житті не тільки особистому, а й, скажімо так, в державному, бо родина монарха – це оплот стабільності, плекання сімейних цінностей і взагалі дуже-дуже важлива річ. Саме тому, пише принц, бабуся постійно починала свої промови зі слів «ми з моїм чоловіком». Плюс, коли принц чи принцеса одружувалися, вони ставали двором. Тобто більшою і вагомішою фігурою на королівській арені, тож, як наслідок, отримували більше прав. На прикладі Кейт та Вілла Гаррі описує, як вони отримали більше ресурсів після одруження. Отримали більше персоналу, машин, більший будинок, більшу канцелярію, офіційні бланки з тисненням. Гаррі пише, що йому було байдуже до привілеїв, однак не до поваги. Він пише, що вважався аутсайдером навіть в родині, а щоб виправити становище, потрібно було лише одружитися. Похід на Південний полюс та підготовка до нього. Наближався тридцятий день народження принца, і він здригався від цієї думки, що йому скоро стукне тридцять. До того ж, саме коли принцам виповнювалося тридцять років, вони нарешті успадковували кошти Діани. Щоб забути про чергове нагадування того, що мама остаточно померла, Гаррі вирішив відсвяткувати день народження тепер вже на Південному полюсі. Після попереднього досвіду він тепер вже знав, що йому треба обов'язково мати із собою, щоб не зробити чергове обмороження. Так принц зібрав у валізу щільно припрасовану білизну та подушечку для стручка. І це ті подробиці, які б я не хотіла знати, але вам доведеться розділити зі мною цю участь. Перепрошую. Під час підготовки до польоту на полюс Гаррі зламав палець на нозі, але чомусь не звернувся до лікаря і полетів вже у подорож, як було. Там же принц відчув весь біль травми, але поскаржитись на це не міг, оскільки він подорожував з солдатами, які мали значно більші та серйозніші травми. Один з попутників Гаррі втратив ногу, інший був сліпий, але вони все одно намагалися покорити Південний полюс, тож скиглити було зовсім не комільфо. З експедиції Гаррі вирушив прямо в Сандрінгем, На святкування Різдва родичів того року було дуже багато, тому Гаррі виділили міні-номер у вузькому коридорі посеред службових кабінетів персоналу. Через це принц почувався трохи недооціненим, недолюбленим, заслаблим на задвірки. Протягом свят, як пише Гаррі, родина обговорювала придворний циркуляр – це щорічний звіт про офіційні заходи, до яких долучався кожний член британської королівської родини. Наприкінці року підраховували цифри, і преса кидалася порівнювати, хто ж скільки королівських обов'язків виконав. Гаррі пише, що того року циркуляр перетворився на предмет внутрішньопартійних розбірок. Як пише принц, деякі члени родини були просто одержимі у гарячковому прагненні мати найбільше офіційних заходів у циркулярі. Далі нам Гаррі описує головну причину абсурдності і фальшивості циркуляру, мовляв, кількість візитів кожного члена родини залежала від королеви та Чарльза. Вони виділяли певний обсяг грошей на діяльність кожного родича і таким чином керували кількістю його виходів. Тобто, про що це нам говорить? По-перше, монарх керує кількістю твоїх офіційних появ на публіці. Навіть якщо ти сам хочеш бути найпрацьовитішим членом родини і відвідувати всі заплановані заходи, взагалі не факт, що тобі дозволять це зробити. Тепер зрозуміло, чому за часів Елізабет найпрацьовитішим членом Б К Р була Енн, єдина дочка з незаплямованою репутацією, якій Елізабет стовідсотково довіряла. Тобто, оскільки твоїми виходами керує монарх, то таким чином тебе відстороняють від можливості впливати на громадську думку. Що я маю на увазі? Якщо я, наприклад, захочу відвідувати всі заходи, а мені не дозволять, то мене стовідсотково наприкінці року назвуть ледащо в порівнянні з іншими членами родини. Але я жодним чином не можу вплинути на кількість своїх виходів, якщо не домовлюся якось, або там не підморгну монарху, або не скажу татусю, татусю, ну будь ласочка. Розумієте, так, про що я? Сподіваюся, ви прослідкували за моєю думкою. І на цій прекрасній ноті я пропоную вам завершити розбір книги принца Гаррі на сьогодні. Наступного разу ми нарешті таки закінчимо другу частину і перейдемо до третьої, а там вже про Меган, там буде ще цікавіше. Ну, а поки це все, чим я хотіла з вами поділитися сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. Тож, слава Україні! Боже бережи короля! Донатимо на Зе Се У, не ігноруємо повітряну тривогу, дбаємо про себе. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.